Чи бувало у вашому житті, що після спілкування з людиною, перебування у певній спільноті, ви відчували такі психологічні симптоми: постійне виправдовування перед людиною, Богом та перед собою, а внутрішній голос повторює «я недостатньо духовний чи недостатньо духовна», «я не так молюся», «якби я був кращим, мене б любили». З'являється страх зробити крок без дозволу чи благословення цієї людини або групи, тривога перед зустріччю в церкві і полегшення, коли її скасовують, втрата радості від молитви, поклоніння, читання Біблії – усе починає асоціюватися із контролем і критикою. Самооцінка падає до нуля, без нього чи неї я ніхто і нічого не вартий. Хронічна втома й апатія, бо вся енергія йде на те, щоб догодити. Емоційні гойдалки – то тебе підносять, ти особливий, то різко кидають у прірву, ти зрадив, розчарував. Ти починаєш брехати або виправдовувати дрібниці, бо боїшся реакції. Знайомо? Це був неповний перелік емоційних та психологічних симптомів жертви психологічного насилля під час комунікації із токсичною людиною. Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. У цьому подкасті ми поговоримо про токсичну отруйну поведінку людини. Дізнаємося про симптоми, що говорить Слово Боже про токсичну поведінку, а також як захистити себе від токсичного впливу. Приємного прослуховування. Слово «токсичний» означає отруйний. Токсичними стосунками чи відносинами називаються ті, що отруюють наш спокій і нашу здатність насолоджуватися іншою людиною. Токсична поведінка – це моделі взаємодії, які спричиняють негативні емоції, стрес та дискомфорт у оточуючих, виснажуючи їх та знижуючи самооцінку. Вона може проявлятися як агресія, маніпуляції, контроль, критика та знецінення. Іноді виникає несвідомо через виховання чи життєвий досвід. Це явище стосується не лише близьких стосунків, але й робочого середовища та онлайн взаємодії. Як проявляється токсична поведінка? Емоційні маніпуляції викликає почуття провини, тривоги або стресу у інших. Контроль намагається керувати діями, думками та почуттями інших людей. Знецінення ігнорує досягнення та потреби інших, применшує їхні почуття. Критика та агресія включає образи, сарказм, приниження, а також пасивну агресію, наприклад, гру в мовчанку. Відсутність підтримки не надає підтримки, постійно критикує та вступає в беззмістовні конфлікти. Порушення особистих кордонів ігнорує особисті кордони та втручається в особисте життя.
Поняття «токсичний» у науковій психології немає, це побутове поняття. Такими називають людей, після спілкування з котрими ви можете відчути море негативних емоцій. Говорячи про токсичність у відносинах, люди мають на увазі дискомфорт, що приносить спілкування з такими людьми. Основна властивість токсичних відносин – це влада однієї людини над іншою. І щоб зрозуміти, що поряд зі мною або в моєму оточенні є токсична людина, достатньо дослухатися своїх відчуттів у процесі або після спілкування. Ви можете відчути стрес, напругу, пригніченість, наляканість, приниження чи мати враження, що вас використали. Це може бути будь-яка взаємодія із партнером, друзями, знайомими, колегами по роботі, що приносить емоційний біль і внутрішнє спустошення. Токсична людина – це майстер маніпуляцій і провокацій. Вона чудово вміє звинувачувати, висувати претензії та вимоги. Таким людям властиві брехня, лицемірство, гра почуттями іншої людини, їм неможливо щось довести. Токсичні люди найчастіше перетворюються на справжнісіньких тиранів із прагненням контролювати всіх навколо. Вони ревниві, заздрісні і люблять нав'язувати оточуючим свою думку. Часто токсичні люди чудові актори, і щоб зберегти контроль над стосунками, вони готові на все. Вони можуть відобразити потрібні емоції, щоб ви подумали, що вони змінилися, але це чергова брехня. Не треба чекати, що ви зробите щось, і токсичні люди змінять своє ставлення. Люди змінюються досить рідко, і для серйозних змін мають бути дуже серйозні причини. Найкраще, що ви можете зробити для себе, це обмежити взаємодію до мінімуму або взагалі уникати спілкування з такою людиною, якщо це можливо. Як переконатися, що я сам не токсична людина? Іноді кожен із нас може усвідомлено чи ні поводитися токсично по відношенню до іншої людини. Але якщо ви замислюєтеся про те, що ваша поведінка може зашкодити, а ви б цього не хотіли, це хороший знак. Нормою є після токсичної поведінки відчувати сором, провину та намагатися якось компенсувати свій вчинок. Токсична ж людина відчуває задоволення і власну перевагу. А в деяких випадках так і каже: «Я ніколи не вибачаюся». Зверніть увагу на те, як ви поводитесь у контакті з друзями, родичами, колегами, що вам говорять про вашу поведінку, який дають зворотній зв'язок. Поспостерігайте за собою, як часто ви перериваєте співрозмовників, намагаєтеся перевести розмову в інше русло, брешете тощо. Нижче пропоную список ознак, за якими токсична людина може себе впізнати.
Перша. Ви прагнете всіх та все контролювати. Друга. Вам властиві високі вимоги, вам важко догодити. Третя. Ви песимістичні та усьому шукаєте негатив. Четверта. Ви дратівливі, агресивні, часто провокуєте конфлікти. П'ята. Ви часто критикуєте, знецінюєте та принижуєте оточуючих. Шоста. Ви багато пліткуєте та обговорюєте інших. Сьома. Ви любите прикрасити, перебільшити чи збрехати. Восьма. Ви не звикли вибачатися, вам важко визнати свою помилку. Дев'ята. Ви нав'язуєте свою думку, не поцікавившись, чи це потрібно. Десята. Ви постійно відчуваєте ревнощі і заздрощі, вам хочеться змінити, перевиховати, переробити інших людей. 12. У вас мало друзів, люди уникають спілкування з вами. Це не повний список, але це основні патерни поведінки, які можуть так чи інакше заподіяти біль іншим. Я думаю, навіть кілька відповідей «так» можуть бути маркером того, що іноді ви все ж поводитеся токсично відносно оточуючих. А давайте розглянемо детальніше декілька факторів, що визначають взаємини токсичними. Перший. Стосунки повністю односторонні на користь більш вимогливої людини. Токсичні взаємини часто пов'язані з людиною, котра має нарцисичний розлад особистості, чиї егоїстичні бажання керують та контролюють вами. Проте ми знаємо, що у Слові Божому, зокрема у посланні до Филип'ян апостола Павла, другий розділ із третього вірша, наголошується: «Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Ісусі Христі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина». Люди із токсичними схильностями можуть вдавати, що роблять щось для когось іншого, але завжди є прихований мотив, який принесе їм користь. Другий фактор, що визначає, чи є взаємини токсичними. Вони характеризуються постійною драмою. За іронією долі, той, хто вводить токсин, часто є тим, хто проголошує, як сильно він чи вона ненавидить драму, але, здається, процвітає на ній. Із драми виникає клубок виправдань, брехні, вигадок, криз та божевільних ситуацій, які виснажують усіх інших. Мета драми – зосередити увагу на тому, хто її прагне. Третій фактор. Одна особа завжди права, а інша завжди не права.
Люди з токсичною поведінкою насміхаються із кожного, хто наважується виправити їх або не погодитися з ними. Вони маскують свою гордість фальшивим смиренням, але справжнє каяття рідко буває, бо вони не вірять, що помиляються. Усі інші винні. Такі люди прямують до падіння, навіть коли вони висловлюють жаль до себе або впадають у відчай у вигляді каяття, гординя залишається. Четвертий фактор. Жертва токсичної комунікації боїться взаємодії зі сторонніми. Людина з токсичною поведінкою може здаватися чарівною для інших, але ті, хто ближче до неї, знають справжню історію. Кожна взаємодія жертви із кимось поза стосунками з токсичним персонажем закінчується поворотом кинджала. Якщо ви відчуваєте тривогу від думки про ще одну комунікацію з кимось у вашому житті не з вашої вини, ви можете опинитися в токсичних стосунках. П'ятий фактор. Особа насолоджується роллю жертви. Уникнення особистої відповідальності, погрязнення в жалю до себе та гра в мученика – усе це поведінка, яка сприяє токсичності. Невинна сторона у токсичних стосунках зазвичай виглядає як поганий хлопець, якого сторонні, обдурені твердженням іншої людини про роль жертви, засуджують за нетолерантність або жорстокість. Це створює розколи і непорозуміння у периферійних стосунках. Шостий фактор. Брехня. Ті, хто проявляє токсичну поведінку, зазвичай можуть легко брехати і настільки переконливі, що навіть ті, хто знає краще, починають сумніватися у власному сприйнятті. Звичайно, їхня брехня виправдана в їхніх власних думках. Якщо їх спіймають на гарячому, на брехні, вони можуть вдавати каяття, увесь час приховуючи іще з десяток брехонь, які ще належить розкрити. У Святому Письмі є суворі слова для брехунів. У 6 розділі книги Приповістей перераховано 7 речей, які ненавидить Господь, і брехня згадується у списку двічі. Оцих 6 ненавидить Господь, а ці 7 – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Приповісті 6 розділ, 16 по 19 вірш. Можливий приклад токсичної поведінки у Святому Письмі походить від царя Саула.
Він добре починав, але влада, гординя та заздрість калічили його душу. Його шалена заздрість до Давида проявлялася у заплутаному наборі настроїв. В один момент Саул був спокійний і насолоджувався музикою Давида, а наступного він намагався його вбити. Саул, здавалося, виявляв каяття, але невдовзі він знову полював на Давида. Пізніше Саул порушив серйозну заповідь від Господа, щоб люди мали про нього добру думку. Цей гріх коштував Саулу його царства. Ми покликані до миру, пише апостол Павло до Колосян 3:15. Але токсичні стосунки руйнують мир. Деякі люди стають настільки жорстокими, що ми не можемо шукати миру чи бути його посередниками в жодній сфері. Коли стосунки постійно сповнені драми, коли ви боїтеся наступного вибуху, коли ви не можете повірити нічому, що скаже ця людина, або коли хтось руйнує вашу репутацію та здоровий глузд, тоді настав час створити дистанцію у стосунках. Псалом перший говорить про те, щоб триматися подалі від нечестивих. Ми благословенні, коли не ходимо в ногу з нечестивими, відмовляємося стояти на дорозі грішників і відмовляємося сидіти в товаристві насмішників. Важливо пам'ятати, що ви не можете змінити токсичну поведінку людини, особливо усередині стосунків. Набагато краще обрати благословення, описані в Псалмі 1, ніж залишатися у токсичних стосунках. Ті, хто любить догодити людям, є найчастішими жертвами токсичних стосунків. Ті, хто любить догодити людям, хочуть подобатися, і ті, хто має токсичну поведінку, скористаються цим повною мірою. Тож бувають випадки, коли закриття дверей перед стосунками – це наймудріше, що можна зробити. І про це говорить Біблія. Приповісті 22 розділ, 24-25 вірш. Не дружись із чоловіком гнівливим і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився і тенета не взяв для своєї душі. Не будь серед тих, хто поруку дає, серед тих, хто поручується за борги. У кожній ситуації, що стосується токсичних стосунків, зверніться до Бога в молитві. І не соромтеся звертатися про допомогу до фахівців, які допоможуть позбутися від наслідків токсичної комунікації. У коментарях під цією публікацією залишаю посилання на сайт Української асоціації християнської психології. Там у контактах можете знайти номери телефонів, а також багато цікавої інформації. А встановити межі із токсичними людьми нам допоможе християнський консультант, коуч Кріс Ріс. Вона пише, що якщо ви не будете обережні, то токсичні люди можуть завадити вам рухатися вперед. І перша порада, яку дає фахівець, коли маєш справу з токсичними людьми, тікай геть якомога далі. Але іноді це неможливо.
Можливо, токсичні люди у вашому житті – це колеги, колишні чоловіки, дружини або навіть власна мати. Коли втеча від цих токсичних людей неможлива, то потрібно встановити межі, щоб не заразитися ними. Вкрай важливо щось зробити для встановлення меж із токсичними людьми, оскільки стрес, який вони викликають, може сильно та шкідливо вплинути на ваше здоров'я та психічний стан. Але ці межі виходять за рамки простого відходу чи слова «ні». Ось 10 способів, як встановити межі, кордони. Перше. Визначте, чого ви хочете. Токсичні люди можуть мати як надзвичайно харизматичну, так і владну особистість. І якщо ви не знаєте, чого хочете щодо стосунків чи ситуації, вони можуть легко залякувати вас, щоб задовольнити свої потреби. Важливо визначити, чого ви хочете, перш ніж зможете почати відстоювати свою позицію. Другий. Будьте прямолінійними. Токсичні люди не можуть або не хочуть розуміти натяків. Їм байдуже щодо ваших почуттів та переживань, тому не думайте, що вони думають так само, як і ви. Вони не розуміють і не співчувають. Третє. Не ігноруйте ознаки. Першими ознаками того, що ви маєте справу із токсичною людиною, є почуття провини, образа чи тривога. Це ознаки того, що щось не так. Не ігноруйте їх. Четвертий спосіб. Оволодійте мистецтвом говорити «ні». Порушники кордонів знають, що якщо вони будуть наполегливими достатньо довго, то врешті-решт отримають те, чого хочуть. Замість того, щоб автоматично сказати «так», подумайте про те, щоб одразу сказати «ні». Ви можете змінити свою думку пізніше, якщо забажаєте. П'ята. Не намагайтеся сваритися. У приповістках 26.4 сказано: «Не відповідай на дурниці безумних, щоб не став таким же безглуздим, як і вони. Стримуйся від бажання намагатися виправдатися або пояснити їм, чому вони помиляються. Ти втратиш усю свою енергію і нічого не досягнеш». Шостий спосіб. Залишайтеся в боротьбі. У приповістках 26.5 сказано: «Відповідай на безглузді слова дурнів, щоб вони самі не стали мудрими у думках». Це може здатися суперечністю, але бувають випадки, коли потрібно сказати токсичним людям, що вони помиляються. Ключ до того, щоб зробити це правильно, це тримати свої емоції під контролем. Токсичні люди грають на емоціях. Якщо ваші емоції під контролем, вони стають некомфортними.
Сьомий. Покладіться на Божу благодать. У другому посланні апостола Павла до Коринтян 12.9 Павло мав справу із колючкою у своєму тілі. Багато хто вважає, що цією колючкою насправді були люди, яких послав сатана, щоб дратувати його та заважати йому виконувати свою місію. Це так схоже на токсичних людей, але незважаючи на те, скільки разів Павло просив видалити колючку, Бог сказав: «Досить тобі моєї благодаті». Покладіться на Божу благодать, щоб вона допомогла вам впоратися з цими людьми, посланими дияволом. Восьмий спосіб. Зосередьтеся на рішенні. Токсичні люди люблять втягувати вас у проблему та крутити по колу, щоб або спробувати довести свою точку зору, або просто тому, що вони знаходять величезне задоволення у суперечках. Зосередьтеся на пошуку рішення проблеми, а не на самій проблемі. Дев'ятий. Не піддавайтеся маніпуляціям. Токсичні люди – майстри маніпуляцій. Вони використовуватимуть почуття провини або харизму, щоб маніпуляціями заманити вас у свою павутину. Якщо ви будете боротися з цією маніпуляцією, ви завжди збережете здоровий глузд. Не давайте більше, ніж вам комфортно віддавати. І не хвилюйтеся про почуття провини, адже того, що ви даєте їм, все одно ніколи не вистачає. Десятий. Практикуйте турботу про себе. Якщо ви втомилися, голодні, злі або страждаєте від того, що не дбаєте про себе належним чином, ви можете стати мішенню, яку легко знищити. Коли ви маєте справу з токсичними людьми, вам потрібно бути готовим до бою. Пам'ятайте, що токсичні люди процвітають у токсичних стосунках та токсичному середовищі. Незважаючи на те, як часто вони будуть звинувачувати інших у токсичності, саме вони не можуть мати здорових стосунків. Це не ваша проблема. Те, як встановити межі із токсичними людьми, має вирішальне значення для захисту вашого благополуччя та підтримки здорових стосунків. Установлюючи чіткі межі, ви надаєте собі сили та створюєте простір, який сприяє повазі та емоційній безпеці. Дякую вам за прослуховування. А чи були ви жертвами токсичних комунікацій і до чого це призводило у вашому житті? Або, можливо, ви токсична людина, згідно симптомів, які тут почули? Напишіть, будь ласка, про свій досвід, як ви долаєте токсичність у своєму житті, а також буде цікаво дізнатися про те, як ви захищаєте себе від токсичного впливу і чому це важливо. Поставте благородні файники де тільки можна. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну публікацію, поширте в соцмережах і підтримайте донатом за реквізитами під цим дописом або в шапці профілю. Друзі, чим більше комунікації на цьому каналі, тим більше YouTube розуміє, що цей контент користується попитом і допомагає нам у розвитку. Дякую вам за підтримку. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи! Далі буде.